Всім привіт! Заступник голови Ради безпеки і екс-президент Росії Дмитро Медведєв заявив у своєму каналі, що Росія без сумніву переможе в спецоперації. Він припустив, що після перемоги сторони конфлікту підпишуть угоду, але вона не вирішить всі виниклі проблеми. Медведєв підкреслив, що перемога буде досягнута. Росія поверне свої землі, надійно захистить населення. За його оцінкою, після формального закінчення конфлікту будуть важкі міжнародні переговори. Дискусію, додав політик, ускладнюватиме те, що рішення ухвалюватиме не очільник околиці Володимир Зеленський, не його підлеглі, а заокеанські ляльководи. Заступник голови Радбезу зазначив, що західні постачальники зброї, фінансисти не зацікавлені в припиненні протистояння. Ключовим завданням є максимальне ослаблення, знекровлення Росії. Разом з тим, їм доведеться це зробити, додав Медведєв. Відповідно, буде підписано угоду тимчасову, що не включає в себе значущі домовленості щодо кордонів, гарантій безпеки, пояснив політик. У тому випадку, якщо від України залишиться навіть мала частина, правлячі їй нові криваві хлопчики будуть постійно прагнути до конфлікту, до продовження протистояння, зауважив заступник голови Радбезу. На його думку, такий розвиток подій допустити не можна. Тому, резюмував Медведєв, слід досягти всіх цілей, поставлених рік тому, максимально, при необхідності, аж до Польщі відсунути кордони, знищити неонацизм. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!